Перший місяць, перші 3 тижні ти просто не можеш повірити в те, що в твоєму домі є ще хтось, за кого ти повинен відповідати, за кимсь піклуватись і повністю кожен подих і кожен рух контролювати.
Я відчула, мабуть, тяжкість в тілі, тому що тіло трішечки інакше, воно втомлене. Хотілося не тільки рухатись з коляскою десь в парку, в лісі або біля будинку і просто тримаючи дитину, а просто рухатись сама, щоб відчувати цю енергію свого ж тіла.
Більшість мам зосереджені на малечі і просто не приділяють увагу своєму здоров'ю, все відкладають на потім. Дуже важливо, щоб кожна мама мала можливість приділити собі увагу, дослухатись до свого тіла, не забувати, що всі ці процеси оборотні.
Разом з брендом «Малютка» ми створили українську руханку для мам, для того, щоб всі мами, такі як я, могли легко і позитивно повернутися до свого звичного життя, щоб материнство приносило їм тільки гарні спогади, гарні відносини з дитиною, з родиною, щоб це було все в сукупності дуже приємним періодом.
Українська руханка – це поєднання культурних надбань з фізичними навантаженнями, що дасть можливість і буде мотивувати мам після пологовому періоді до фізичних навантажень.
Я людина культури і людина українського танцю, я фанатка цього, я живу цим. І якщо ми говоримо про українські традиції, то це був український танець, якщо взагалі взяти села, да, де співали, танцювали, не було як фітнес-вправ. Вони робили це душею. Для української руханки для мам від «Малютки» ми використали різні елементи українських народних танців. Припадання, упадання, ковирялочка, мотузочка, тобто це безліч вправ. І Руслана їх адаптовувала.
Моя роль в даному проєкті була в першу чергу впевнитись, що всі фізичні навантаження є безпечними і допоможуть якнайшвидше відновитися в післяпологовому періоді.
Попереду у нас з вами 7 українських руханок для відновлення мам від бренду «Малютка». Ось вам готовий тиждень тренувань. Кожне тренування по 15 хвилин. Ви можете виконувати їх в будь-який час доби, поки ваша маля спить. І все, що вам потрібно для неї, просто хоча б 2 квадратних метри, відкрите віконечко зі свіжим повітрям, зручний одяг, в якому вам буде комфортно, та екран будь-якого гаджету, щоб бачити мене. У перших двох руханках ми навчимося правильно дихати, тягнутися, концентруватись на своєму тілі та відчуттях.
Про ці базові речі я нагадуватиму у кожному тренуванні. В наступних трьох руханках будемо додавати основні вправи до відновлення функцій основних суглобів. А далі наші руханки ставатимуть ще активнішими, але темп буде комфортний для всіх. Я буду показувати варіант від найлегшого до ускладнення, щоб ви могли підлаштовуватись під себе. Ну і, звичайно, в кожній руханці ви будете відчувати елементи українського танцю.
В українському танці немає руху без душі. Це наша культура, це все, чим ми живемо і дихаємо. Тому, коли людина починає цим проникатись, вона відчуває просто неймовірний кайф, неймовірну енергетику.
Це насамперед не про повернення форм, а про гармонію з собою. І українська руханка вам в цьому обов'язково допоможе.
Давайте рухатися разом. Зустрінемось вже на нашій першій руханці для мам від «Малютки».